Вітаю на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо тему Canva. І, звісно, знову ж таки експериментую і а, випробовую, застосовую нові для себе відкриття у Canva. А, це а, Quiz Maker. Такий собі додаток у Canva, який може згенерувати вікторини. А, для прикладу, я вже протестувала і згенерувала, трішки прифантазувала, і що у мене вийшло, зараз вам покажу. Отже, я взяла тему для старших учнів подорож, так, лексика. Звісно, зробила я ось таку табличку, таку вікторину у вигляді таблички такої, за допомогою цього додатку. Отже, він мені згенерував запитання до тієї теми, яку я прописала у самому додатку, і відповіді. Отже, два варіанти відповідей. Там можна а, налаштувати певну кількість запитань, які б ви хотіли, щоб вам згенерували, і а, так далі. І а, бачимо, що перша колоночка – це у нас запитання а, вийшли, а, друга колоночка – це відповідь, перший варіант, і другий варіант, третя колоночка, і четверта – це а, правильні відповіді. Я вирішила ці правильні відповіді приховати ось такими стікерами, так, елементами, які, звісно, підібрала за темою, але вони не означають і не натякають ніяк на правильну відповідь. Це просто для того, щоб заховати ось ці відповіді. Звісно, я могла б що зробити? Видалити, так, видалити, наприклад, слово. Слово trip, так, я могла б видалити, але я вирішила цього не робити, просто заховати. Тобто я пропоную декілька варіантів виконання такої вікторини. Це перший варіант, ми можемо просто з учнями працювати, вони називають правильне слово, так, відповівши на запитання, і таким чином ми, беручи ось такий елемент, відкриваємо правильну відповідь. Це таке простеньке і теж доволі цікаве, такий цікавий варіант. І другий варіант я вирішила зробити таким, що ми можемо натискати на слово, так, зараз покажу, як це буде виглядати. Натискати на слово і отримувати відповідь. Отже, якщо учень чи учень називає там перший варіант, trip, for example, так, відповідь на це запитання, це буде що? Nice work, вірна відповідь. Ми натискаємо знову на нашу nice work, на нашу таку наклейку, наліпку, і повертаємося знову на цю, на цей слайд із цією вікториною. Якщо ж учень натисне, наприклад, чи то вчитель, так, я натисну на той варіант, який називає учень, і він є невірним, то у нас з'являється try again. Спробуй знову. Ми повертаємося на нашу табличку, що тоді розуміємо, що правильна відповідь буде а, перший варіант. Ось таким чином я придумала, як можна використовувати такий, такий додаток для створення а, таких собі вправ на перевірку лексики, наприклад, чи то навіть граматики. Ну, тобто, а, і взагалі це мова йде про англійську мову, а можна використати для будь-якого предмету, чи то математика, чи то фізика, чи то мова українська, <laughs> чи література, тобто кожного своє. Отже, а тепер я пропоную вам показати, як же ж я створювала таку вікторину. Для цього ми будемо переходити у додатки, але потрібно буде нам перейти на чистий аркуш паперу для цього, ну, на чистий слайд, скажімо так, для того, щоб розпочати створення ось такої вікторини, такого квізу у Canva.
Отже, продовжуємо. А, і тепер створюємо м, нашу вікторину, використовуючи цей додаток. Отже, спочатку я пропоную е, для молодших учнів е, створити певну вікторину. Але а в чому буде полягати завдання? Завдання буде в тому полягати, що учням потрібно буде прочитати текст. Отже, я зараз додаю текст, який будуть читати мої учні, і, е, звісно, а, звісно, а, до цього тексту а, буде створена вікторина. А, Вікторину я а, буду створювати на основі нього, так, цього тексту. Отже, ось такий текст у мене є, The Little Cat, ну, можна додати там о, різні елементи, так, типу котика і так далі. Ну, це вже на ваш розсуд. Тепер я переходжу до наступної сторінки. А зараз скопіюю іще а, таку сторіночку декілька для того, щоб а, були в запасі. Так, перейшла я на чисту сторінку, на чистий слайд. Тепер я буду переходити у додатки. Дивіться, панель з боку інструментів є додатки плюс. Я натискаю на ці додатки, і а, у мене вже а, є мої додатки, які я використовувала. В цих додатках у мене є A I Quiz Maker. А ви ж в свою чергу будете прописувати собі а, назву такого додатка. Так, ви прописуєте A I, у вас починає там щось з'являтися, так, типу A I, і ми бачимо Quiz Maker. Натискаю, і завантажуються додатки. Він є найпершим, я на нього натискаю. Тут у мене є попередні мої вікторини, вони зберігаються. Я зараз буду починати знову Start over. Так? А ось це те, що я прописувала. Тепер я буду сюди додавати ось цей текст, який я готувала для своїх учнів. Отже, тут шістсот два символи, а можна дві тисячі, так, ліміт. А кількість запитань для учнів. Дивіться, можна генерувати певну кількість. Ну, наприклад, ten questions можна, так? А можна там до двадцяти. Ну, я думаю, нехай буде дванадцять, чи, можливо, там кожному учню по запитанню. А також можна варіанти відповідей, можна три до шести. Так, ну я буду два, бо це учні молодшої школи, щоб було їм не так складно. Але ви генеруєте по-своєму. І натискаю Generate Quiz. Генерую вікторину. Чекаємо. Адже це такий процес, який потребує певного часу. Дивіться, і ми вже бачимо готові запитання. What is the name of the cat? Супер. Bella Luna. Так, діти мають обрати певний варіант. Uh, what does Bella love to do? Uh, sleep all day, play all day. Так, супер. What color was the butterfly Bella saw? Blue, yellow. Ну, тобто, а ви переглядаєте ці запитання, які згенерував ось цей додаток. Так, якщо вам а, щось не подобається, ви можете а, що зробити? А, ви можете зробити а, start over, так? Все спочатку зробити. А, так, це я вже натиснула, додала окреме запитання. А, тобто, дивіться, відредагувати одразу, так, тут ви не можете, так як у деяких інших опитуваннях і вікторинах. Тут просто генеруйте. Для того, щоб додати на слайд, вам потрібно натиснути Add All to Design, ось цю кнопочку вгорі. І з'являється така таблиця. Зверніть увагу, вона з'являється ось в такому маленькому розмірі. А ви одразу нічого ніде не клацайте на різних слайдах, збоку там чи де. Коли додалося на слайд, ви одразу налаштуйте розмір шрифту, налаштуйте, наприклад, шрифт той самий, якщо вам хочеться якийсь інший, бо коли ви натиснете вже за цією таблицею по слайду, то вам буде дуже важко потім відредагувати цю табличку. Отже, я зараз одразу обираю шрифт, ну нехай це буде ось такий. Так, ну, в принципі, нормально видно. І тепер що я роблю? Я тепер буду потихеньку це розширяти, так, цю таблицю розширяти, щоб вона у мене, ну, розтягувати її, щоб а, вмістити всю таблицю. Так, скільки у нас там запитань, і навіть, дивіться, ще все не вміщається. А, що мені ось це і не подобається, тому будемо зараз іншим варіантом, тобто іншим шрифтом трішки. Для цього я буду натискати «Скасувати», повертатися назад до того моменту, як у мене з'явиться таблиця на екрані. Я натисну знову Add All to Design, знову цю таблицю додаю. А, так, це в мене був двадцять один шрифт, я спробую шістнадцять. Так, і тепер буду Так, дивитися, як би мені вмістити, так? Дуже багато, це ж у мене аж дванадцять запитань. Тому мені і складно це розмістити на весь екран. Ну, на весь слайд я маю на увазі. Так. Ну, виходить ось так, так? І тут треба щось ще придумати, щоб все вміщалося. Можна щось відредагувати, так? Відредагувати саму таблицю. Зараз я спробую іще. Адже я також роблю це тільки другий раз. Так, налаштувати межі у нас є, інтервал між клітинками. Можливо, ось тут трішечки тут інтервал, навіть, бачите, можна збільшити, зробити такі а, комірочки. Так, звертаємо увагу, поля клітинки. Теж можна збільшити, можна зменшити трішки. Ось так. Не знаю, що воно, що воно це дасть, мабуть, воно нічого не дасть. Так, колір можна налаштувати. Ну, це тільки одна, тому що що? Тому що я а, натиснула в одну комірочку. Так, можна всю перелаштувати, дивіться. Ну, це вже такі, знаєте, експерименти. Можна ось такий колір, нехай, можливо, такий. Дуже яскравий. Так, ну нехай так буде. А, або трішки щось світліше, бо дуже в очі е, важко сприймати, так? Бо нехай залишається таким світлішим зробити. Так, тут можна налаштувати теж колір, дивіться, шрифту. Так, є чорний повністю, є ось такий коричневий, червоний можна. Ну, тобто це вже такі налаштування пішли а, більш е, креативні, так скажемо. Нехай залишається ось такий, наприклад. Дуже яскравий. Так, і е, розмір шрифту все ж таки я зараз роблю чотирнадцятий. чотирнадцятий і, можливо, жирним, щоб краще було видно. І тепер що я роблю? Спробую все ж таки розтягнути ось цю всю свою вікторину, але не вміщається. Можливо, зараз ось так спробуємо. Так, все одно все не вмістилося. Ну, буду ще над цим працювати, можливо, щось мені вдасться. Багато дуже запитань. А, в принципі, я можу зараз, що я можу? Я можу зараз генерувати нову а, вікторину на меншу кількість запитань, так, щоб не витрачати зараз мені час на ось ці, а, ось ці проблеми. Так, видаляємо цю таблицю і Start over, залишаємо цей текст і зменшуємо кількість запитань. Ну, нехай буде вісім. Генеруємо. Можливо, якщо працювати на дошці, то, звісно, звісно, можна буде згенерувати більшу кількість, да, запитань. Там. Можливо, взяти інший формат, формат самого слайду, і тоді вміщатиметься ось ця вікторина. Можна навіть робочий аркуш, так, у вигляді А чотири і так далі. Тобто тут уже можна щось придумати. Але зараз я цього не буду придумувати, ви вже самостійно зможете щось придумати. Так, і знову ж таки, мабуть, шістнадцятий.
Так, ось так. Отже, вікторина є, так, і ми можемо тепер знову ж таки налаштувати а, ось відповіді. Так, correct answer у нас є колоночка, ми можемо знову ж таки, як я пропонувала, наліпки додати, а, можна а, зробити а, щось інше. Ну, в принципі, те, що я робила а, на окремих слайдах, так, це у мене було. А, так, зараз. А, те, що я використовувала. Так, nice work, так, ось наліпка, і а, try again. Отже, для цього що ми робимо? Ми з вами бачимо правильну відповідь Бела, так, а, натискаємо е, і обираємо посилання. Отже, це у нас буде правильна відповідь, шоста сторінка. Додаємо шосту сторінку. І а, неправильна відповідь ми з вами будемо додавати посилання на сьому сторінку. Так, є. А, сюди я прикріпляла якусь там наліпку. Нехай зараз пропишу cat, можливо, щось таке цікаве мені видасть. Так, так, cat. Ну, візьмемо, наприклад, можна ту ж саму лапку взяти, так, і а, нею закрити правильну а, відповідь. Ось так. А можна взяти просто кого котика. Ось такого, наприклад. Наступне слово закрити таким котиком, зашифрувати. А ось так я робила попередню вікторину. Ви зрозуміли, що ми з вами можемо робити будь-які маніпуляції, будь-як використовувати, застосовувати, дизайн той самий оформлювати і так далі. Ну і, звісно, налаштування цих сторінок nice work. Ми що повертатися будемо знову ж на цю сторіночку. Це у нас буде сторіночка п'ять і сторіночка сьома, знову ми повертаємось на сторіночку п'ять. Так, і таким чином у нас виходить ось така а, вікторина. Тобто завдання можуть бути різні, а, використання е, цього сервісу, цього додатку ви можете для будь-яких цілей так використовувати, застосовувати. Що найголовніше, що це робиться все швидко і, звісно, додає якогось такого елементу інтерактивності, знову ж таки, на уроці, ігрового якогось такого моменту. Тому ось так можна використовувати і створювати квізи, вікторини у Canva. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і, звісно, ви спробуєте створити свої вікторини, будете використовувати їх, звісно, на уроках чи на якихось там заходах і так далі. І а, також ще я пропоную а, використовувати таймер, так, що є дуже а, класним таким елементом, який допомагає дітям орієнтуватися, скільки в них часу є на певне чи інше завдання. Отже, у Canva у нас під час створення презентації чи роботи на дошці є така функція таймер. Зверніть увагу, він є в нас унизу на панелі. Ось так, натискаємо на нього і, наприклад, даємо дитинці запитання, так, твоє там запитання перше, what is the name of the cat, і скільки часу можна подумати. Наприклад, бачимо, у нас стандартне налаштування п'ять хвилин, а ми можемо це зменшувати, так, до одної хвилини. Можемо дати дитині одну хвилину. Можемо з вами навіть вибрати якусь музику для того, щоб це було <laughs> якось так цікаво. Спробуємо. Так.
Так, програє музичка, і учень чи учениця думає, який варіант. Звісно, якщо учень чи учениця раніше дали відповідь, ми з вами тиснемо стоп. Так, і таким чином даємо а, іншому учню запитання і а, налаштовуємо для нього чи для неї час. Також такий таймер я використовую і під час звичайних уроків. Не обов'язково це там вікторина якась, наприклад, використовую дошку Canva, і на ній у мене там заготовки, так, для уроку, там різні завдання, і я вмикаю такий таймер для учнів, щоб вони розуміли, скільки в них є часу на виконання певного чи іншого завдання. Так, ось те, чим я хотіла з вами поділитися, тому чекаю на ваші враження від використання такого додатку і, звісно, чекаю, якщо вам сподобалася і була ця інформація корисною, то ви можете поставити лайк. Дякую вам за перегляд. Отже, все-таки крутила я, вертіла, як же ж мені цю таблицю всю вмістити на а, слайд, і а, трішки прийшли мені певні ідеї в голову, а, тому зараз я спробую, я щойно це робила, так, прокручую вниз, а, і, звісно, беру і також протягую свою таблицю вгору, бачите, щоб все ось сюди вмістилося, ось тут, щоб був кінець внизу. І тепер я беру і зменшую ось цим а, краєшком, кутиком ось цим, так, ось так зменшую цю табличку. Тепер, що я роблю, знову беру її, тепер стягую вниз. Так, але бачу, що вгорі ще в мене залишається таблиця, тому я беру і знову, знову цим кутиком зменшую. Так, і тепер знову беру і стягую вниз. І таким чином, дивіться, у мене таблиця зменшилася. Тому, а, бачите, як воно, коли вже зробила запис а, певний, так, із інтерактивними елементами, там, відповідями, <laughs> потім вже прийшла все ж таки мені ідея, як же цю таблицю вмістити все-таки на певну кількість запитань. Хоч це буде дванадцять, хоч це буде десять чи одинадцять, але все ж таки це все реально зробити. Тому а, робочий цей такий метод, спосіб, користуйтеся ним. І при такій нагоді ще а, хочу повернутися трішки до налаштування кольорової гами, щоб трішечки ось змінити. Так, я, мабуть, зміню колір самого фону, а, і трішечки на ось такий яскравий, бо ось цей синій мені щось дали. Так, отже, це ще ось такий момент прийшов мені на думку, тому я вирішила <laughs> зробити ще один запис коротенький, який вмонтую ось у це відео, і, звісно, можна буде користуватися таким способом. Так, і що я зроблю? Я, мабуть, все-таки зміню, зміню усі слайди, які в мене є, на цей колір. Мені він сподобався дужче, аніж ось цей синій. Так, і тепер бачимо, змінити все. Зміню. Так, ось такий метод, спосіб, як можна цю таблицю вмістити на увесь, скажімо так, слайд, так, щоб все вмістилося у нас. Так, ця табличка в мене теж трішки, бачите, спустилась, тому поправлю. І ось тут одразу слова відкрилися. Так. Ну, ось так. Одразу виправляю а, всі свої якісь а, неточності. Так, отже, все тоді на цьому все.